Розіпнутого хреста. Йому завжди зоріла Україна кровинкою на кінчику пера. Він лиш тоді згинав свої коліна, як припадав устами до Дніпра. Над ним кричали круки у тривозі, Сибіри нависали й Соловки, бо серце мав таке, що й на морозі гарячі розпускає пелюстки, а у душі стражденну Україну, що йде навстріч розвесненому дню. Він мав трагічний дар за ніч єдину згоріти і воскреснути з вогню. Березень 1994 року президентом Незалежної України підписаний указ про присудження Володимиру Івасюку Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Посмертно. Березень 2009 року указом президента України Володимиру Івасюку присвоєно звання Герой України. Посмертно. Його пісня – то його молитва, то джерело любові. Припадаймо до нього, наповнюймо його цілющою водою свої серця. Спасибі, друже, за любов жагучу до рідної вкраїнської землі. Повік твою червону руту співати будуть солов'ї.